Ми продовжили солодке літо. Придбайте соковижималку Delimano Fusion та отримайте у подарунок Делімано апарат для приготування морозива.
Увага! Важливе повідомлення. Ми бачимо це скрізь. Ожиріння – одна з найбільших проблем у сфері охорони здоров'я двадцять першого століття. Її поширення потроїлося у багатьох країнах Європи, починаючи з вісімдесятих, а кількість хворих продовжує рости тривожними темпами, особливо серед дітей. Це також призводить до фізичної недієздатності та психологічних проблем, включаючи серцево-судинні захворювання, рак і діабет. Але рішення є. Це натуральна поживна їжа, що сприяє омолодженню, відновленню та очищенню вашого організму. Існує дуже простий спосіб, який може сприяти кардинальним змінам у вашому житті. Представляємо Fusion Juicer від Delimano. Швидкий спосіб забезпечити організм життєво важливими поживними речовинами. Перший телевізійний фітнес-гуру Джек Лалейн започаткував справжню культуру вживання соків. Соковижималки Power Juicer від Джека Лалейна були хітом продажів протягом багатьох років. Понад вісім мільйонів людей по всьому світу придбали Power Juicer. Зустрічаємо нове покоління Delimano Fusion Juicer. Низькоіндукційний двигун Fusion Juicer швидко перетворює їжу на багатий поживними речовинами сік, який легше всмоктується. Забезпечення організму такими соками – чудовий спосіб запустити відновлення клітин. Це сто відсотків поживних речовин у склянці. Багато людей розуміють, що здоров'я за гроші не купиш, його треба підтримувати. І дуже багато людей зараз цим переймаються. Нам не потрібні серцеві напади. Ми хочемо якомога довше залишатися молодими. На вас чекають історії успіху, включаючи дивовижну історію підлітка, а також кілька порад щодо зміни власного життя від провідних експертів зі здорового харчування. І, звичайно ж, на вас чекає неймовірний бонус – відкрити для себе поживні рецепти, спрямовані на подолання таких проблем, як закляклість м'язів і суглобів, стреси та слабкість. Ви дізнаєтесь, як шеститижнева програма здатна прокласти шлях до позитивних змін. Ці рецепти можуть стати вашими безкоштовно, тож не перемикайте. А зараз на нас чекає зустріч з незвичайною людиною, яка у свої двадцять п'ять років мала зайву вагу, зловживала курінням і алкоголем. А сьогодні його знають як експерта, який надихнув інших людей на зміну власного життя завдяки вживанню соків. Це Джейсон Вейл.
Яка зараз проблема номер один в сфері охорони здоров'я? Будь ласка, скажіть.
Obesity, heart disease, you got diabetes.
Ожиріння, хвороба серця, діабет.
What do you think it is, Jen?
Скоріш за все, ожиріння.
Obesity, it has to be. Yeah, obesity.
Так, ожиріння.
It's not just about how much we're consuming, but it's the quality of the food that we're consuming that's so important.
Справа не в тому, скільки ми споживаємо, а в якості їжі, яку ми споживаємо.
Wow.
Тож, коли ти кажеш «якісна їжа», що це означає?
Ми живемо в дивному світі, чи не так?
Well, we seem to be in a weird world, don't you think? I mean, we're consuming more food now than ever in history, yet wherever I look, everybody still seems, seems to be hungry all the time.
Наразі ми споживаємо більше їжі, ніж будь-коли в історії, але все одно всі навколо весь час голодні.
Так.
Чому?
Why is that? Because we're popping sodas all the time, we're eating potato
Тому що ми весь час п'ємо газовані напої, їмо чіпси,
Так.
chips, and that kind of food just doesn't contain the vital nutrients that our body ultimately craves.
а така їжа не містить життєво важливих поживних речовин, необхідних організму.
Right. So it's empty calories, so we eat more.
Це порожні калорії, і ми більше їмо.
In front of me here, I have a plate of raw vegetables.
Переді мною тарілка, наповнена сирими овочами. Я наголошую, вони сирі, адже саме в цьому полягає ключ до здоров'я.
I'm gonna emphasize raw because that's where I believe the key to health lies. But look, raw broccoli here.
Дивись, ось сира броколі, так потрібна організму.
So they tell us we need this stuff, but I don't know about you, but I'm not gonna eat it.
Не знаю, як ти, я це їсти не буду.
Would you eat it?
А ти?
There's no way I could eat all that.
Я ніяк не зможу все це з'їсти.
So how do we get it into our body?
Але ж як бути?
Це дуже проста формула.
Well, a simple philosophy I've had for years, if you can't eat it, drink it.
Якщо не можеш з'їсти, пий.
Juicing is without question the key to unlocking the rapid nutrition contained within all fruits and vegetables.
Вживання соків, беззаперечно, це ключ до здорового харчування з усіма фруктами і овочами.
Look, you see all this stuff might be too daunting for some people.
Бачиш усе це? Це може злякати будь-кого, тож я почну з простого яблука.
So the humble apple is what I'm gonna start with. Now, there's no saying,
Яблуко.
Є стара банальна приказка «одне яблуко на день» і лікар
phrase is an apple a day.
І лікар не потрібен.
не потрібен.
Так.
Добре, поміщаємо ціле яблуко всередину.
Кладемо.
Я не ріжу його і не чищу, та вичавлюю.
The reason why it's so quiet, we have a low induction motor.
Причина того, що вона так тихо працює, це низькоіндукційний двигун.
All right, we can see the juice being made as well. That's important
Ми також бачимо, як готується сік.
Поглянь на це.
of the nutrition. We don't want to create juice friction, right?
Із цілого яблука отримуємо цілу склянку соку.
You know, so we want the best
Добре.
Дійсно натуральний сік, рідкі фрукти.
quality juice that we can possibly get. And look at that, and you can see the juice being made as well.
І поглянь на це.
Погляньте на це.
І за процесом можна спостерігати.
It's really all juicy. And look at that. I want to turn it off, but it's still
Як апетитно, поглянь.
Це чудово.
juicy, you know?
Я хочу вимкнути її, але вона все працює.
This is the key.
До останньої краплини.
It extracts so much juice.
Це ключове, вона вичавлює значно більше соку.
That's why I love this baby, right? And also this.
Дуже продумано.
А ось за це я особливо люблю її.
Хороша робота.
Неймовірно, так? Виглядає фантастично.
Fantastic. It's
Саме так.
Якщо ж його порівняти з пакетованим соком, причина, чому цей виглядає так, а цей отак, у тому, що цей варився, а варені продукти...
only when you put it up against like your shop-bought carton apple juice. The reason why this looks like this and this looks like that is simply because this has been, we think of food being cooked.
Ти знаєш, що таке варені продукти?
Тобто пастеризовані.
Так, це
Так?
Yeah, yeah, they call it pasteurization, but I call it
пастеризація, але я називаю це
Варка.
cooked.
варкою, а нам відомо, що при варці зменшується вміст поживних речовин.
And we know that when we cook food, we know that we lower the
Руйнуються.
Звісно.
nutrient content, of course.
Ми з моїм чоловіком Майклом за останні п'ять років набрали десь по тринадцять-чотирнадцять кілограмів.
Well, my husband Michael and I, over the last five years, have gained about thirty pounds each. He's had high cholesterol, and I have gained almost thirty-five pounds.
У нього піднявся рівень холестерину, а я набрала вже шістнадцять кілограмів. Ми справді шукали щось, щоб зупинило це падіння у прірву.
We really were just looking for something to help us get out of the, the treadmill that we were on.
Шість тижнів кардинальної зміни зробили те, що і було обіцяно.
Six-week turnaround absolutely did what it said it was going to do.
У ці шість тижнів складно повірити.
In six weeks is tremendous when in the last year and a half I haven't been able to lose a pound.
Адже за останні півтора роки я не могла втратити і півкіло.
A couple of years ago, I weighed two hundred thirty-five pounds, and my worst point was probably in sixth grade, seventh grade-ish.
Пару років тому я важив сто шість кілограмів, а в найгіршій формі я був, мабуть, у шостому-сьомому класах. Наді мною сміялися через це.
And I was ridiculed for it. It was, it was probably one of the worst grades of my life.
Це був один з найгірших періодів у моєму житті.
Як мати, я почувалася винною за його надлишкову вагу. Його дражнили та переслідували у школі, адже є деякі речі, які неможливо контролювати. Коли у нас вдома з'явилась соковижималка, Майкі з радістю чавив сік цілими днями.
I'm a lot more confident with myself.
Я значно впевненіший у собі. Раніше, коли було багато вечірок у басейнах і всього такого, я не хотів туди ходити, адже боявся, що люди сміятимуться з моїх габаритів.
Before, when there'd be like swimming pool parties and stuff like that, I wouldn't want to go because I'd be afraid that people would like ridicule me for my size.
Але тепер я почуваюся комфортно.
But now I'm comfortable. I've been working out more.
Я більше тренуюсь, в мене пласкіший живіт, і я більш задоволений собою.
I have a flatter stomach and I'm more happy with myself.
Представляємо технологічну передову Fusion Juicer від Delimano. Швидкий спосіб забезпечити організм життєво важливими поживними речовинами. Низькоіндукційний двигун Fusion Juicer швидко перетворює їжу на багатий поживними речовинами сік. Зміна способу життя, включаючи правильне харчування та тренування, може мати дивовижний вплив. Навіщо втомлювати себе повільними соковижималками? Поки ви наріжете усі фрукти і овочі, повирізаєте хвостики, так звані швидкі, потужні соковижималки працюють шумно. Їхні двигуни генерують тепло, яке може руйнувати поживні речовини. А коштують вони значно більше, ніж безшумна Fusion Juicer. Fusion Juicer вижимає до тридцяти відсотків більше соку, а завдяки її носику, з якого не капає, на столі не лишається бруду. Більше того, Fusion Juicer дуже легко миється. Доказ у жмихові. Подивіться, як мало відходів у контейнері після вичавлювання кількох фруктів чи овочів. Вони майже сухі, але навіть їх можна використовувати для сніданку, для приготування соусів, підлив і дитячої їжі. Ви можете витратити купу грошей на дорогу соковижималку, але там не буде низькоіндукційної, високопоживної потужності Fusion Juicer. Та вам не доведеться це робити. Телефонуйте зараз і отримайте повну систему Fusion Juicer за ціною, яку бачите на екрані. Але це ще не все. Замовляйте сьогодні та отримайте подарунок – книгу рецептів Fusion Juicer. Сік – це ваш шлях до здоров'я. Відкрийте для себе поживні рецепти, спрямовані на подолання закляклості м'язів і суглобів, стресів і слабкості. Ці рецепти допоможуть знизити рівень холестерину і навіть контролювати вагу. А щоб допомогти вам досягти своїх цілей, ви також отримаєте неймовірну шеститижневу програму перетворення. Ця програма здатна сприяти позитивним змінам в якості сну, зниженню холестерину, зменшенню запалень. Книгу рецептів Delimano Fusion Juicer та неймовірну шеститижневу програму перетворення ви отримуєте у подарунок. Більше того, ви отримуєте один рік гарантій і чотирнадцятиденну гарантію повернення грошей.
Ми продовжили солодке літо. Придбайте соковижималку Делімано Ф'южн та отримайте у подарунок Делімано апарат для приготування морозива.
Ось чому треба телефонувати і замовляти прямо зараз, набираючи номер, який ви бачите на вашому екрані. Delimano Fusion Juicer – технологічно передова соковижималка для цілих продуктів. Безшумна, швидка, зі зручним носиком соковижималка Fusion Juicer вичавлює весь сік до останньої краплі, даруючи вам усю користь і смак фруктів. Живіть здоровіше з Fusion Juicer.
Я завжди кажу, найкорисніший сік тоді, коли ваш шлунок порожній.
I always say if you're gonna juice, you need to juice when your stomach is empty. Start your day right.
Це правильний початок дня.
You can juice all fruits and vegetables as the best way to start the day.
Зранку найкраще вичавлювати овочі – це чудовий заряд енергії, а фруктовий сік чудово підійде всередині дня.
By having one juice a day, you start to feel the results almost immediately.
I had very bad sleep apnea.
В мене були сильні приступи апное у вісні.
I was borderline type two diabetic, um, elevated triglycerides and cholesterol.
Я був на межі діабету другого типу, підвищений рівень тригліцеридів і холестерину.
I was over four hundred pounds.
Я важив понад сто вісімдесят кілограмів, і після цього я зробив це.
And after, after I made that, so I had that sort of epiphany and, and changed my focus from diet to finding the real reasons why my body wanted to be fat.
Це було наче прозріння. Я перевів фокус з дієти на пошук справжніх причин того, чому моє тіло хотіло бути гладким.
And that was seven years ago.
Це було сім років тому. О, це вони! Це вони!
Це штани.
Це один з твоїх улюблених соків, так?
This is one of your favorite juices, right?
Definitely. I call this the power of loss because it gives you power in your cells, helps your body lose weight.
Я називаю його потужністю, адже він насичує клітини силою і допомагає худнути.
Yeah.
Okay, so what we're gonna start with, we're gonna start with some celery and some carrots, and we're just gonna put it right in.
Тож ми почнемо з селери, моркви, кладемо прямо туди.
I love this.
Прямо всередину, так? Кладемо прямо всередину.
Look at look at
Погляньте на кольори цього соку. Це капуста і шпинат.
It's kale and spinach,
Це ж ключова
Well, this is the
full
річ, про яку ти казав,
key
of greens.
має бути смачно.
thing you just said. It's gotta taste good as well. We've gotta get the greens in.
Треба додати зелень. Буряк врівноважить зелень, по суті, тому що зелень має сильний смак.
The pear's gonna, the pear's gonna even out the greens, basically, because the greens have a strong taste. You put a
Щоб було
You need a little bit
pear in there,
солодше, так?
of sweetness in, right?
Саме
You
exactly, just a little bit,
так.
need a little bit of sweetness.
Але небагато, надто солодке підвищує рівень цукру в крові.
but not too much, because too much sweet is gonna elevate your blood sugar.
Оце так, лише подивіться!
Look at that. And the reason I love this juicer is because I don't have time to cut I have a, I used to have a slow press juicer.
Чому я так люблю цю соковижималку? В мене немає часу нарізати овочі. Раніше я користувався ручним пресом. Так, так.
It took me a half hour to cut vegetables.
Я витрачав по півгодини на нарізання овочів.
I'm putting celery stalk, waiting for a click, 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 click.
Кладу селеру і чекаю, поки воно клац, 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 клац.
I've been looking for something exactly like this.
Я чекав на щось схоже на це.
It's gonna have the nutrients.
Кажу правду, це була відповідь на мої молитви.
I kid you not when I say this, this was an answer to my prayer.
Саме те, що я шукав.
This is exactly what I was looking for.
Так, я теж шукав це.
You're looking and thinking, I wonder if this tastes good.
Тож мені цікаво, чи це смачно, адже головне – це смак їжі.
It's all about the taste. You mentioned that. We get greens in, we wanna make sure that they taste good.
Що скажете?
It's gotta be enjoyable, right? And no wonder that is delicious.
Я б додав зелень, але я хочу бути впевненим, що це смачно.
John, thank you very much. That is a powerhouse of nutrition.
Хіба не так має бути? Дуже дякую.
My glucose levels dropped inside of this six-week period.
Мій рівень глюкози знизився за ці шість тижнів. Я підсів на свою Fusion Juicer.
I'm hooked on my Fusion Juicer.
Я її дуже полюбив.
I, I, I love it very much. It's my friend.
Це мій друг.
In six weeks, I have changed my metabolism.
За шість тижнів я змінила свій обмін речовин.
In six weeks, I have a tremendous amount of energy.
За шість тижнів я стала надзвичайно активною.
This will be a part of my life for as long as I can possibly put those apples <laughs> on that chute.
Це буде частиною мого життя. Поки я зможу поміщати яблука в спусковий отвір, я буду вичавлювати сік.
I'm gonna be juicing.
Мене звати Чарльз Юстер. І я почав займатися бодібілдингом у вісімдесят дев'ять років. Саме в цей період я зацікавився споживанням соків. За моїм власним досвідом, відновлювати тіло можна в будь-якому віці. Я люблю називати це заміною тіла з доплатою. Це робота над собою, правильне харчування та тренування. Якщо ви виконуєте ці три умови, ви можете проживати старість в абсолютно інший спосіб, про який здогадуються дуже мало людей.
Ожиріння – одна з найбільших проблем у сфері охорони здоров'я двадцять першого століття. Її поширення потроїлося у багатьох країнах Європи, починаючи з вісімдесятих, а кількість хворих продовжує рости тривожними темпами, особливо серед дітей.
Це також призводить до фізичної недієздатності та психологічних проблем, включаючи серцево-судинні захворювання, рак і діабет. Але рішення є. Це натуральна поживна їжа, що сприяє омолодженню, відновленню та очищенню вашого організму. Існує дуже простий спосіб, який може сприяти кардинальним змінам у вашому житті. Представляємо Fusion Juicer від Delimano. Швидкий спосіб забезпечити організм життєво важливими поживними речовинами. Перший телевізійний фітнес-гуру Джек Лалейн започаткував справжню культуру вживання соків. Соковижималки Power Juicer від Джека Лалейна були хітом продажів протягом багатьох років. Понад вісім мільйонів людей по всьому світу придбали Power Juicer. Зустрічаємо нове покоління Delimano Fusion Juicer. Низькоіндукційний двигун Fusion Juicer швидко перетворює їжу на багатий поживними речовинами сік, який легше всмоктується. Забезпечення організму такими соками – чудовий спосіб запустити відновлення клітин. Це сто відсотків поживних речовин у склянці. Зміна способу життя, включаючи правильне харчування та тренування, може мати дивовижний вплив. Ви можете витратити купу грошей на дорогу соковижималку, але там не буде низькоіндукційної, високопоживної потужності Fusion Juicer. Та вам не доведеться це робити. Телефонуйте зараз і отримайте повну систему Fusion Juicer за ціною, яку бачите на екрані. Але це ще не все. Замовляйте сьогодні та отримайте подарунок – книгу рецептів Fusion Juicer. Сік – це ваш шлях до здоров'я. Відкрийте для себе поживні рецепти, спрямовані на подолання закляклості м'язів і суглобів, стресів і слабкості. Ці рецепти допоможуть знизити рівень холестерину і навіть контролювати вагу. А щоб допомогти вам досягти своїх цілей, ви також отримаєте неймовірну шеститижневу програму перетворення. Ця програма здатна сприяти позитивним змінам в якості сну, зниженню холестерину, зменшенню запалень. Книгу рецептів Delimano Fusion Juicer та неймовірну шеститижневу програму перетворення ви отримуєте у подарунок. Більше того, ви отримуєте один рік гарантій і чотирнадцятиденну гарантію повернення грошей. Fusion Juicer від Delimano – швидкий спосіб забезпечити організм життєво важливими поживними речовинами.
Ми продовжили солодке літо. Придбайте соковижималку Делімано Ф'южн та отримайте у подарунок Делімано апарат для приготування морозива.
Ось чому треба телефонувати і замовляти прямо зараз, набираючи номер, який ви бачите на вашому екрані. Delimano Fusion Juicer – технологічно передова соковижималка для цілих продуктів. Безшумна, швидка, зі зручним носиком соковижималка Fusion Juicer вичавлює весь сік до останньої краплі, даруючи вам усю користь і смак фруктів. Живіть здоровіше з Fusion Juicer.